Трохи більше чотирьохсот жителів, дві третини з яких – пенсіонери. У селі Лебединському на Донеччині вулиці розбиті вщент. Люди, які лишилися, потерпають від обстрілів. Роками не бачать родичів. А ті, хто ризикнув приїхати навідати своїх близьких, їх не впізнають. Історія родини Литвинчук від наших кореспондентів. Олена Литвинчук ні на хвилину не відпускає руку свого чоловіка. Вони разом уже шістдесят чотири роки. Здоров'я жінки різко похитнулося не стільки від віку, як від війни.
Я сама себе не, не можу поняти, яка я. І,
Подружжя живе на лінії вогню в Лебединському. Снаряд розірвався поряд із будинком.
і в нас осколки полетіли, а я, і я на коленочках прийшла до хати.
Від стресу Олена Омеляніна майже не бачить і не чує, у неї відмовляють ноги. Стареньким допомагає молодша дочка.
Воду возить нам, поли моє, стирає, ну все робить.
Рік тому Любов приїхала з села Саханка, де мало сама не загинула.
У нас упал снаряд прямо под окно, подвал. Да, если бы я там была, я живой бы не осталась.
Дивом вціліли вулики біля будинку Литвинчуків. Для Григорія Мартиновича бджоли не просто захоплення.
Дед занимался, отец. А я пошел по, по, по этой пути. И я решил не бросать до конца своей жизни.
Частину меду продадуть або обміняють на хліб і молоко, але грошей пенсіонерам не вистачає.
Економію, що хочеться, то не купиш. М'я- М'ясо такого там, як таку колбасу ми не купляємо.
Тим, хто лишився з війною наодинці, допомагає фонд Ріната Ахметова.
Спасибо йому, що він нас виручає, это, спасає.
Спасибо Ренату Ахметову, дай Бог ему здоровья за все, что он нас поддерживает. Если бы не он, не знаю, что бы у нас было.
Мирним жителям Донбасу видали понад дванадцять мільйонів наборів допомоги. Пенсіонерам така підтримка вже понад чотири роки допомагає вижити.
Ренату Ахметову большое спасибо. Посилає ті пакуночки. І в пакуночках у нас усе є. двадцять-тридцять разів йому велике-велике спасибо.
У Литвинчуків троє дітей, шестеро онуків і чотирнадцять правнуків. Сподіваються, що їх майбутньому вже найближчим часом нічого не загрожуватиме.
Щоб мир був, щоб миру і людям, дітям, і всім, всьому народу, щоб було добре.
Наталія Дідова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Інформаційна програма «Дзеркало».